Одноразову матеріальну допомогу при народженні дитини у Чернігові збільшать у 3 рази. Кожна чернігівська родина при народженні першої дитини отримає 15 тисяч гривень, другої – 30 тисяч, третьої – більше – 60 тисяч гривень. Відповідні зміни до програми підтримки народжуваності у місті Чернігові на 2023-2027 роки були затверджені на засіданні виконавчого комітету міської ради 16 січня.
Подання проекту рішення, воно пов'язане з необхідністю внесення уточнень у зміст програми, а також з метою підвищення рівня соціального забезпечення породіль з урахуванням звернення депутатів Чернігівської міської ради. А саме до нас звернулися депутати Ірина Саламаха, Руслан Волок і Галина Ленік. Ми збиралися двічі ініціативною групою в присутності начальника фінансового управління, юристів. І вони запропонували збільшити суму одноразових виплат породіллям в 3 рази.
Збільшення виплат породіллям – надважливий крок для міста, зазначає виконувачка обов'язків генерального директора Чернігівського пологового будинку, депутатка міської ради Галина Леник. В умовах повномасштабного вторгнення народжуваність як в Україні, так і в Чернігові катастрофічно впала. Цей процес триває й досі. Наприклад, у 24-му народилося 1936 дітей, у той час як у 2019-му у Чернігові з'явилося майже вдвічі більше немовлят.
Ми є прикордонною прифронтовою областю, така ще ж погана ситуація і в Сумах. Тому ця програма для підтримки якраз народжуваності була дуже важлива. І ми ініціативною групою у складі трьох депутатів вийшли з таким проханням, щоб цю програму підтримати, підтримати жінок.
Допомога видаватиметься батькам, які постійно проживають з дитиною та місце проживання яких зареєстровано в місті Чернігові. Аби її отримати, необхідні документи – заява, копія свідоцтва про народження дитини, копія паспорту матері, довідки про присвоєння ідентифікаційного коду та довідка про перебування новонародженого під наглядом лікаря. Цей пакет породіллі подають до відділу звернень громадян Чернігівської міської ради. Аби внесені зміни вступили у дію, програму на сесії мають розглянути депутати. Далі ж внесуть зміни до бюджету територіальної громади на 2025 рік. Нагадаємо, програма підтримки народжуваності діє у Чернігові із 2017 року. Її ініціатором тоді виступив міський голова Владислав Атрошенко. Зазначимо, Чернігів – одне із перших міст в Україні, де прийнято такий документ. Його головна мета – покращення демографічної ситуації у місті.